Як зайчик чекав Святого Миколая. У зимовому лісі завжди було казково красиво. Дерева вкривалися пухнастим снігом, а місяць сяяв так яскраво, що здавалося, ніби кожна сніжинка танцює свій особливий танець. Маленький зайчик на ім'я Сніжок мешкав у тепленькій нірці під кущем терену. Його мама часто розповідала, що в ніч перед святом Миколая до слухняних і добрих звірят приходить сам святий, щоб подарувати щось особливе. А що він приносить? Щороку питав зайчик. Щось, що робить тебе щасливим, усміхалася мама. Цього року Сніжок вирішив, що неодмінно дочекається Святого Миколая. Увесь день перед святом він старанно прибирав у своїй нірці. Вистелив підлогу сухим сіном, прикрасив вхід гілочками ялинки, а поруч із ніркою виклав маленьку стежку з шишок. Якщо він побачить, як тут гарно, то точно завітає до мене, подумав зайчик. Настала тиха зимова ніч. Ліс заснув під мереживом зірок, а зайчик причаївся біля входу до своєї нірки, сподіваючись побачити Миколая. Але година за годиною минала, а ніхто не приходив. Зайчик почав клювати носиком, очі заплющувалися. Може, він забув про мене, сумно подумав Сніжок і непомітно заснув. А вночі сталося диво. Над лісом розлилося ніжне сяйво, і тихими кроками до нірки підійшов святий Миколай. Він побачив старанно прикрашений вхід і усміхнувся. Обережно поклав до нірки маленький мішечок і зник у сяйві. Вранці Сніжок прокинувся й побачив той мішечок. Серце зайчика затріпотіло від радості. Він розв'язав його і знайшов там соковиту морквинку, жменьку запашного сіна та маленький дзвіночок.
Це для тебе, мій маленький трудівнику, ніби прошепотів вітер. Сніжок стрибав від щастя. Він зрозумів, що найголовніше – вірити в дива і бути старанним та добрим. З того часу зайчик кожного року готує свою нірку до свята Миколая, знаючи, що добро завжди повертається до тих, хто його творить. Витівки лисички і свято Миколая. Наближалося свято Миколая. У чарівному лісі всі готувалися до цього дня. Прикрашали свої хатинки, пекли смачні пиріжки і готували подарунки для друзів. Але лисичка-сестричка, як завжди, вирішила не працювати, а все хитрощами здобути. Чому я маю трудитися? Думала вона. Краще придумаю щось цікаве, щоб і подарунки отримати, і без зусиль. Увечері лисичка навідалася до білочки, яка прикрашала свою ялинку. Ой, білочко, як гарно у тебе, проспівала вона. А ти знаєш, що святий Миколай цього року дарує найкращі подарунки тим, у кого найдобріше серце? І що ж мені робити? Спитала білочка, трохи занепокоєна. Ой, та це дуже просто. Поділися зі мною своїми горішками, і Миколай побачить, яка ти щедра. Білочка задумалася, але лисичка так переконливо говорила, що вона віддала їй повну торбинку горішків. Далі лисичка побігла до зайчика. Зайчику, ти чув? Миколай любить, коли всі діляться своїми запасами. Поділишся зі мною морквинкою? Зайчик хоч і трохи сумнівався, але все ж дав лисичці кілька морквин. От і добре, задоволено думала лисичка, ховаючи здобутки.
Та святий Миколай усе бачив. Коли настала ніч, він прийшов до лісу з мішком подарунків. У кожній хатинці залишив щось особливе. Білочці цукерки, зайчику теплі шкарпетки, сові красиву лампу. А лисичка прокинулася і знайшла під своєю ялинкою порожню коробку. Що це? Здивувалася вона. І тут з'явився Миколай і строго промовив.
Лисичко, свято – це не час для хитрощів. Я бачив, як ти хитрувала з друзями. Якщо хочеш отримати справжній подарунок, зроби щось добре від серця.
І лисичка замислилася. Вона взяла торбинку горішків і морквин, які позичила, і рознесла їх назад білочці і зайчику. «Вибачте мене», – мовила вона. Друзі радо її пробачили. А наступного ранку лисичка знайшла під ялинкою пухнастий шалик і смачний пряник. З того часу вона зрозуміла, що добрі справи робити набагато приємніше, ніж хитрувати. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!